Івануса Соломія, C F X Open дві тисячі двадцять п'ять, категорія scaled, завдання два.
Поїхали. нуль п'ять, один двадцять п'ять, два з половиною, п'ять кілограм, десять кілограм, гриф п'ятнадцять кілограм. Давай. Так.
сорок п'ять.
сорок п'ять. І тут сто сорок.
сто сорок. Так, давай сорок два. Курва мать. Стійте, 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 ми знімаємо відео. Толік!
Ти кадр зробив здоровий. Він думав, що він менший.
Готова? десять секунд. чотири, три, два, один. Кажи вагу зразу. Вага сорок два з половиною.
Або робити треба, треба масштабування. Треба масштабування на все.
У нас міжсезоння.
Три роки тому.
Головне, не спіши. Ще два підходи по десять разів.
Я не десять, я сім.
Що що?
Сім.
Тоді по сім. Головне, не спіши.
Я їм. І обережно, обережно. Ти вирвала. І отако.
Давай, ти зможеш.
Тобі треба отак само, як ти рвала по тілу, ти маєш його тако само по тілу і Але краще не бо.
Жорстко ногами вгору. Тримаєш. Тримай, тримай. Попу назад, коліна в сторону.
Ну, подивимося, якщо буде дуже дискомфортно, то це.
Добре. Плавно вгору. Є, умнічка. Стоп, кидай.
Юка,
Вага сорок п'ять кілограмів.
Жорстко ногами вниз і вгору. Тримай, тримай, тримаєш. Колін, широко ногу, все. Тримаєш. Плавно. І вгору. Є!
Кожен раз міняючи. І добили час на п'яту.
Фу.
Хлопці
Слава Богу. Вага сорок сім з половиною.
Що що?
А я, я вон так.
Блін, а у нас є е, знайома, вона прям вона така, ну, вона прям така сильна, все, коротше, дико воно, не знаю, коротше, зробить. Ну, робить, там штангу, типу, все, знаєте, змагання якось справді.
Тримаєш, тримаєш. Не спішиш. Тримаєшся вся купи. Давай, давай, давай. Пробуй. Тримаєшся. Вставай. тридцять секунд. Все.
Тримайте руку.
Давай я тобі скажу, коли, добре? Давай.
Стій, стій, не там знімайте. Став, будь ласка, став.
Тримай. Ну все. сорок п'ять. Пояс знімай, кистьовики знімай, вдягай накладки.
Що, лише цю карту?
Чекай, чекай, тільки не забирай шапку.
Ну, окей. Ну, так, то чуть-чуть ще, щоб ти не добилася. Так, тоді розбираємо.
Привіт. Роби прес і віджимання на брусу.
Де, де?
На брусу. А що? Бо турніки зайняті. Ще тринадцять хвилин.
Добре. А скільки разів треба?
Е, прес роби п'ять по двадцять п'ять на попу. Але так, з горки. Двома ножками. Соль, давай, час пішов.
Там
сто стрибків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сімдесят, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, вісімдесят, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'яносто, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сто.
Е,
Все. двадцять носків. Один, два, три, чотири, п'ять. Зістрибуй. Добре. Добре. Тата. Давай, ще п'ять.
Це всі повністю роблять або початку або ну, не інакше.
Швидко ножки підіймай. Один. Добре. І швидко ножки. Два. Три. Молодець. Чотири. І ще один. П'ять. Добре.
Я не
Давай чотири, три і три. Давай, все добре, ти молодець. Один.
Це Ага.
Дванадцять. Тринадцять. І ще один. Сильно ножки вгору. Чотири. Тринадцять, так? Ти зробила там був? Добре, чотирнадцять.
Ну, і
Три і три. П'ятнадцять. Шістнадцять. І ще один. Сильно ножки вгору. Сімнадцять. Добре. Три разочки.
Один. Давай по разу. Зістрибнула. Ще раз. Два. Двома ножками одночасно. І ще раз. Оп, сильно і вгору. Ні, другу ногу не підняла. Останній раз. Оп, оп. Добре. п'ятдесят кросоверів.
Ти маєш Я на лікті вони поставили.
Давай, давай, все добре. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Сорок, добре. Добре, ще десять. Молодець, молодець, дуже гарно, Соль, молодець. сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. двадцять підтягувань. Молодець, молодець, дивись, тільки десять хвилин пройшло. Ще є вісім. Давай, давай по три рази. Застрибуй. Один. Добре. Два. І ще один. Три. Молодець, добре. Ручки стряхни. Так. Молодець, дуже гарно робиш. До, поїхали. Чотири. П'ять. Добре, п'ять. Добре, добре. Молодець. Сильно ногами махай. Шість. Сім. Вісім. Умнічка, добре, добре. Молодець.
Дев'ять. Ще один. Давай. Десять. Добре. Молодець. Молодець, молодець. Вдох, видох. Трошки швидше, сильніше ногами махай. Одинадцять. Дванадцять. Добре, добре. Так і роби, по два. Добре. Ще трошки. Вісім разів, Соль. Дуже мало лишилось. Давай. Тринадцять. Чотирнадцять. Добре. Шість разів. П'ятнадцять. Шістнадцять. Добре. Чуть-чуть вище. Давай по разу. Ні? Добре. Чотири рази. Шістнадцять. Молодець, молодець. Сімнадцять. Вісімнадцять. Умнічка. Супер. Ще два. Соль, ти встигаєш закрити повністю. Давай. Ну тільки не стій, добре? Дев'ятнадцять і двадцять. Супер. Добре. Молодець. Давай, сто стрибків. сто стрибків на скакалці. Звичайні. Та. Та, та, сто стрибків на скакалці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят. Молодець, молодець. п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят сім. шістдесят. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сімдесят. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, вісімдесят. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'яносто, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Є, все. Так. Соль, десять заходів, і в тебе є чотири хвилини.
Мастер робила. Робила десять на сім, п'ятдесят два кілограми.
Солечка, поки руками не дійдеш до лінії, ноги не скидаєш. Добре?
Так, так, так. І зробила, зробила потім І ще двадцять шість дві. Тоді оце один два.
Так. Ручки став трошки нижче. Тільки пальці на лінії. І по одному разочку. Глибокий вдох набери, тримай повітря. І швидко ногами лізь по стіні. Давай. Ти вже відпочила, тридцять п'ять секунд пройшло. Давай.
Так, вона знала, що це
Так, і назад.
А вона
Один. Добре. Добре. Поки не закинеш дві ноги, доти не починай іти. Добре?
так. Е, ще один раз є.
Так, дві ноги. Так, тепер йдемо. Ножками, швидше, швидше ножками. Добре, руками. Оп, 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 оп. Молодець. Два. Добре. Три хвилини залишилось. Вирівнюй руки, бо так затікають. Давай, Соль. Глибокий вдох і терпиш. Так, і давай. Добре, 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 добре. Три. Умнічка, молодець.
Бачиш,
Добре, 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 добре. Молодець, Соля, молодець. Чотири. Добре. Що ти дарма лишилася? Чотири. Шість разів і дві хвилини. Давай, по одному, Соль.
Ні-ні-ні, е,
Ще, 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 ще. Добре. Руками йдеш, руками, руками, руками. П'ять. Соль, доходиш руками, тоді опускаєш ноги. Ще п'ять разів і хвилина сорок. Давай вже. Впрись носочками добре. Добре, ще, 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 ще. Молодець, молодець, молодець. Ручки, ручки. Добре. Шість. Умнічка, Солі, чотири, чотири рази. Ти молодець. Вирівняй руку. Добре. Давай, Соль, бо не встигнеш. Давай, треба вже.
е,
Набери повітря, носочками сильно впирайся і сунься ногами. Ще, ще, ще. Добре, і вперед. Добре. Сім. Молодець. Три рази.
Соль, хвилина. Швиденько руками, швиденько ногами. Перебирай, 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 перебирай. І вперед, давай, давай, давай. Вісім. Добре. Так, тридцять секунд і два рази, Солечка, два рази. Соля, давай, два рази. Ну давай, тридцять секунд. Глибокий вдох, от потерпи. Три, вже двадцять секунд.
Давай, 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 давай.
Давай, два рази залишилось. Сильно ногами шуруй. Ногами, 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 ногами. Ще, ще, ще. Вперед, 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 вперед. Дев'ять. Добре.
Десять секунд.
Десять секунд. Давай, останній разочок.
десять бурпі, двадцять.
Все, добре. Дев'ять. Не встиг.
десять бурпі, двадцять.